Всім привіт! Мене звуть Тетяна Данилова, я психолог з 12-річним досвідом роботи, консультую в когнітивно-поведінковому підході. Є чинним членом Національної психологічної асоціації України. Я вважаю, що практично будь-яку проблему можна вирішити при наявності сильної мотивації і необхідній кількості зусиль. Я працюю з панічними атаками, різними тривожними розладами, з депресіями, проблемами у парних і сімейних відносинах і багатьма іншими проблемами. На своїх консультаціях я створюю довірчу і щиру атмосферу. Ви зможете обговорити зі мною будь-яке своє питання, а я, в свою чергу, порекомендую вам методи, за допомогою яких ви вирішите свою проблему. В кінці консультації пацієнт завжди отримує домашнє завдання, виконуючи яке він гарантовано наближається до вирішення своєї задачі. Якщо ви зіткнулися зі складною ситуацією, якщо вам емоційно важко, якщо ви не можете впоратися самостійно, записуйтесь, будь ласка, на консультацію, я буду рада вам допомогти.